Стаття сто сімдесят шість, частина шість, Кримінального кодексу сто вісімдесят два, статті вісімдесят сім частина третя, тридцять дев'ять, чотириста чотири частина чотири статті чотириста двадцять два Кримінального процесуального кодексу України ухвалила апеляційну скаргу захисників Поліщука, адвокатів Більського, Войченка, Судової залишити без задоволення.
А голосніше можна? Нічого видно.
Апеляційну скаргу начальника відділу прокуратури міста Києва, старшого радника юстиції Машкова на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року задовольнити.
Голосніше!
Ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, якою задовольнено клопотання старшого слідчого Г У М В S України в місті Києві майора міліції Могильного, погоджене начальником відділу прокуратури міста Києва, старшим радником юстиції Машкова, та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою тривалістю шістдесят днів, починаючи з вісімнадцятого шостого п'ятнадцятого року, із визначенням застави у розмірі чотири тисячі шістдесят п'ять мінімальних заробітних плат, що становить п'ять мільйонів гривень, відносно Поліщука Дениса Валерійовича чотирнадцятого нуль шостого дев'яностого року народження, скасувати. Клопотання старшого слідчого Р С В У М В С України у місті Києві майора міліції Могильного, погоджене начальником відділу прокуратури міста Києва, старшим радником юстиції Марцевим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Поліщука Дениса Валерійовича чотирнадцятого шостого дев'яностого року народження задовольнити. Застосувати до підозрюваного Поліщука Дениса Валерійовича чотирнадцятого шостого дев'яностого року народження, уродженця міста Києва, громадянина України, на зорі не працюючого, раніше не судимого, зареєстрованого та проживаючого за адресою місто Київ, метро вісім, квартира сто один, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктами дванадцять частини другої статті сто шістнадцять Кримінального кодексу України, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави строком на шістдесят днів. Строк тримання під вартою Поліщуку рахувати з моменту затримання, тобто з вісімнадцятого шостого п'ятнадцятого року. Копію ухвали апеляційного суду вручити Поліщуку.
Суддя ганьба! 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 Люстрацію суддям! Чернишенка пішла в наступ! Вам не соромно? Вам не соромно? Корупціонери! Бики! Гірше вбивць! Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць!
Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць! Судді гірше вбивць!
Суддям люстрацію! Прокурору кастрацію!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Скотобаза!
Контрреволюціонери!
Час настане, гадів не стане!
Народ, піднімайся! Народ,
Піднімайся!
Свободу героям війни! Свободу героям війни!
Піднімай сюди мене!
Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни!
Люди, час нас прийде ще! Люди, прийде ще час! Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Свідків не викликають, адвокатам закривають рот.
А судді хто?
Вони роблять, вони закривають активістів і патріотів. Вони знищують.
Сидить голова, будуть сидіти і судді!
Ця, ця влада люструвала патріотів, частина загиблими на сході, частина поранені, ті, що вертаються, кидають за грати.
Сволота!
Їм це не минеться, скинули одне чмо московське, скинули і цю хуйлуську владу.
Вони з весни вже майданівців хапали. Я дуже багато раз на суд ходила. З весни хапали майданівців. Не за що, надумані причини.
Відкривають справи і втікають. Де Єфремови? Де? Кернеси? Де? Де голова апеляційного суду? Всі втікають.
Денис, тримайся, недовго чекати. Час настав.
Недопалкам багаття!
Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Недопалкам багаття! Горіти будете, суки!
Смерть катам системи!
Всіх попалимо!
Катам системи!
Смерть катам системи! Смерть катам системи! Смерть катам системи! Смерть катам системи!
Твари продажные, судьи!
Слава героям, смерть ворогам!
Чемодан, Москва, Росія!
Судьи кто?
Право! Право!
Товариство, я попрошу не бешкетувати. Вони розраховують на те, щоб ми тут почали безчинствувати, насправді відвоювати правду. Але ми повинні знати, що вони використають це і будуть закриті судові засідання, без камер і без підтримки.
Правда буде за нами.
Я прошу всіх завтра прийти на дев'ятнадцяту нуль нуль під пам'ятників засновника Києва. Там буде марш слави Святослава Хороброю з реальними вимогами до, до ворожого режиму, про відміну мінських домовленостей і звільнення всіх політв'язнів. дев'ятнадцята нуль нуль завтра Майдан Незалежності. Приходьте туди.
Ми будемо.
Добре, прийдемо. Починаємо боротьбу. А, а, а точніше продовжуємо.
Мама, мама, мама.
Кожної тварі по парі.
З ким залишитись?
Вже пішов голова суду, підуть і ці тварюки.
Скоро судді і прокурори самі сядете за грати.
Злодії крали скільки могли, зараз судять народ. Денис, веди себе спокійно, все буде окей. Спуску їм не буде. Я це почав з Врадіївської ходи і зараз заявляю. Гади, під вами земля горить уже, ви не розумієте цього. Почуєте.
Врадіївка! Врадіївка!
Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка! Врадіївка!
Врадіївка!
Вони посадили тобі маму аферістку, я там нафотографував неї. Вона тобі мозги полоскала, дві години заглядала в очі. Я це розумію, але вона не знає, кому заглядати треба, тим суддям треба заглядати.
Чекали. Що ви чекали? Ви владу поміняли, чи систему поміняли? Що ви чекали? Нічого, це все
Порвали Януковича, порвемо й Пороха.
Я нічого не чекала.
По параболі.
Але і ми вже інші. Ми вже, тепер ми вже з недопалками розмовляти не будемо. В них було дві, е, два роки, щоб звільнитись.
Очі не намокли. Не надо, вони цього і ждуть, вони ваших родичів, вони не повертаються. Горе. Ми чекаємо повний текст ухвали. Поки не буде повного тексту ухвали, я
Я тільки прапор одів перчатки, я зрозумів, що вже. Ну вони його не спасуть, розділимо так, як беркутівців. Я не зможуть хлопці молоді вкинуть, я вкину тебе. У мене сто п'ятдесят, а в тебе сто двадцять. Я вкину тебе, не переживай. Як треба буде. Прийшов час.
Далі будемо боротися за те, щоб його невинуватість була доказана. Оскільки людина невинна.
Що ви кажете?
Людина невинна. І ми будемо
Шановні колеги, преса, якщо є необхідність, ви отримаєте зараз коментар, тому що його дійсно влада ізолює і найближчим часом, на жаль, ви можете буде, будете позбавлені можливості з ним поспілкуватися. Маєш пару слів сказати для людей, тому що люди мають це почути. З чату
Що ви кажете?
Те, що можемо спілкуватися з вами, поки ще є можливість.
Скажіть, розкажіть, ви говорили тоді, що ви були в секторі М на попередньому слуханні, що вас навіть в Києві в цей час не було.
Я в Києві не був цей час. Я взагалі хочу сказати про рішення суду, ухвалу. То я не знаю, в якій правовій площині вони намагаються фабрикувати це. Тому що всі норми, які були покладені на мене стосовно того, що я виконую, ну, людина, яка знаходиться під заставою, все виконував, являвся на слідство, ніякої слідчої дії не було. Так само аргументи мого захисту. От, я зараз просто в шоці, тому що на війні ти ризикуєш своїм життям, а виходить, ну, заради цих Не заради цих, адво- ой, вибачте, суддів та прокурорів та слідчих. Тому я маю надію на вас та на свій захист, що ви за мене та Мельцена будете тягти. От, не ламайтесь, не ведіться на провокації, але тим не менш, все буде добре у вас.
Відстоюйте своє право. Право.
Тобто ви, ви не очікували сьогодні такого рішення, ви оптимістично були?
Звичайно, ну як людина, яка невинна, може очікувати, що її. Ну, вже раз звинуватили, а тепер другий раз, це як два рази обличчям в багно, що неприпустимо в цивілізованій країні.
А скажіть, є якісь матеріали на підтвердження того, що вас дійсно в Києві в цей час не було?
Ви бачите, як сприйняли наші докази, що його в машині це не було. Причому це доводиться і висновками судово-генетичних Д Н К експертиз, що в машині не його, не Медведька не було. При цьому ці все дивляться, на це закриваються очі. Ми сьогодні привели двох свідків, трьох свідків, які підтверджують, що його не було дійсно там на місці скоєння злочину. То про що можна говорити тут? Звичайно, є докази, є, вони всі будуть оприлюднені, всьому свій час. Але ми намагаємося, нас, ви бачите, нас просто не чують. Ми вже для себе не можемо зрозуміти вже, які... Ми розуміємо, що це треба про це говорити, але якщо тебе не чують, це все одно, що ляти воду в пісок в пустелі Сахара. Жодного не, немає почуття. Нам не зрозуміла така позиція, при тому, що ще раз говорю, що досліджуються ті документи, які не були предметом розгляду. Тобто, дивіться, є безальтернативне питання, відмовляється допитати свідків, тому що вони були допитані стороною, ну, опитані стороною захисту і знайдені двадцять п'ятого червня, а матеріали двадцять шостого червня, які надає слідчий в трьох томах, і у нас супровідний це є, досліджуються судом.
Мгм. А скажіть, будь ласка, а ці свідки зараз тут?
Так, ці свідки, ну, вони на вулиці, вони чекали, ми їх попросили прибути, тому що є обов'язок, суд би сказав, що та поки ви зачекаєте, поки цього, ми не будемо приховувати ці свідки. Ми розуміємо, що з сьогоднішнього дня, я це відповідально заявляю, цим свідкам, на наш погляд, загрожує небезпека. Ці свідки дали письмові покази, у нас ці протоколи є. Це я говорю виключно до працівників міліції, які зараз намагаються, я переконаний, встановити, вже озвучили дані цих осіб, щоб на них натиснуть, щоб вони змінили свої покази. Ці покази є, вони підтверджують, що в машині знаходились зовсім інші люди, інший віковий проміжок, інші, у цих людей були кошти великі, да? Тобто все підтверджується. Як ви пам'ятаєте, на сайті «Миротворець» після вбивства Олеся була оприлюднена інформація про те, що особи отримали гроші. Да? Пам'ятаєте, вони писали, що ми вже отримали кошти. Так оці люди вже підтверджують, і свідки підтверджують, що вони розраховувалися, у них з собою була пачка п'ятисотенних купюр. Тобто вони вже розраховувались, видно, отриманими грошима. Зрозуміло, що ви сьогодні звернули увагу, Денис сказав, що він навіть не читав, ну, це не тому, що не хотів читати, тому що людина, можливо, іншим чимось цікавиться.
Так, а скажіть, будь ласка, що далі?
Наступний крок, ну, у нас шостого числа судове засідання по Медведьку, він ще в складі колегії. Ми будемо також намагатись доводити свою позицію. Зрозуміло, що сторона захисту буде і надалі.